Ні, братва, ну от не хіба ви все сперечаєтеся, коли святкувати Різдво 25 грудня чи 7 января? Якби ви прочитали Біблію, то могли б помітити не тільки хіханьки-хаханьки та купу цікаво жорстоко мемно-еротичних моментів там, а й дізнатися, що в ній ні слова не сказано про дату народження Ісуса Христа. Бо ну знаєте, коли ти ранній християнин і язичникам довкола лиш дай привід тебе патиком вгатити, то ти в першу чергу тихенько сидиш і віриш в Бога і Христа, а не задумуєшся над тим, коли там в нього день народження. Та й саме Різдво тривалий час було не те щоб домінантним святом, його навіть у середньовіччі ще часто називали Малою Пасхою. Як ви знаєте, образ Христа та й взагалі християнство часто будувався на основі інших вірувань та мітологій. Ну от нащо римлянам лишній раз напружувати свій мозок макохвім та вигадувати щось максимально нове, коли вже купу років існує римський пантеон богів, який ще й був заснований на пантеоні грецьких. А так і вірян в нову церкву можна легше заманити, коли багато елементів для них схожі. Я вас, до речі, так на перегляди дурю. От, наприклад, християнські базиліки, не плутати з травою, часто будувалися на руїнах підземних храмів, присвячених Мітрі. Мітра – це таке давнє іранське божество світла та сонця, яке було доволі популярне у давніх римлян, мабуть, за своє мемне лице хз. Христос, до речі, має багато паралелей із цим богом та іншими богами сонця, адже боги світила в мітологіях були ледь не найсильнішими та потужнішими. А їх прославляння та святкування якраз таки відбувалося в основному взимку, ну чи там на початку весни. Ну, знаєте, в момент, коли старе світило гинуло, а нове якраз народжувалося, приносячи з цим самим потепління та нормальну погоду. Якщо хтось знає наше божество сонця, то передайте йому, що плюс 35 влітку – це взагалі ненормальна погода. Коротше, саме через цей зв'язок дата Різдва спершу була доволі таки рандомною, постійно змінювалася і на різних територіях була інша. То в кінці березня святкували, то у квітні, то в травні, взагалі хтось в листопаді. Ну от в який час раніше прославляли Бога Сонця на конкретній території, в ті часи тепер і Різдво частенько святкували, там нащо ж паритись. 25 ж грудня з'явилося аж десь у 330-х роках у Римі, і потім вже ця дата популяризувалася у всьому світі. Проте ну фіг з тим днем народженням Ісуса, прийняли вже 25 грудня і Тор з ним. Але звідки взагалі взялася ялинка? Багато от ви чули про хвойні в середземноморському кліматі та в місцях зародження християнства. Я та мій експерт тут, наприклад, ні. Ти нащо вчора йолку повалила, а?
老天保佑，金山银山前路有。
Щодо ялинки є цікава легенда. Якось такий собі монах Боніфацій, тусуючи серед германських племен, зрубав старий дуб, якому місцеві жителі поклонялися як символу Тора. Ну, вавка в голові, мабуть, у нього прийшов в гості і пакості робить. Так само подумали язичники, адже вони розгнівалися і сказали: ну все, щас Тор прийде і порядок наведе.
Але нічого на диво не сталося. Ну, забухав, може, де громовий синюшник, буває. Проте Боніфацій на це сказав щось типу: «Фігня ваш дупа, но ялинка стоїть, бачите, цілий рік зелена. Саме вона є символом справжнього бога, тим паче, що вона трикутна, прямо як уособлення трійці». Ну, ця легенда хоч і цікава, проте популярна лише в інтернеті. Перші ж релевантні згадки про встановлення різдвяного дерева сягають лише 15-16 століть. Однією з перших згадок є таке собі різдвяне в лапках дерево братства Чорноголових. Це було об'єднання відомих купців, міських радників та судновласників у Лівонії. Це такий історичний регіон у східній Балтиці. До цього братства в основному входили люди данського та німецького походження. Чорноголовими вони себе називали, бо на гербі мали зображення свого покровителя, мученика Маврикія з Єгипту. Тому ніякого расизму тут, якщо що, чисто історія. Існує запис, що у 1441 році члени братства поставили на ринковій площі якесь вічно-зелене дерево. Танцювали навколо нього, весело варнякали та й зрештою підпалили. Чи конкретно це була саме ялинка, ніде не описується. Адже не тільки вона постійно зелена протягом року, якщо що. Через 100 ж плюс років вже існують записи про те, що на додачу до танцювалок навколо дерева братство його ще почало прикрашати. Але, на жаль, це все прям взагалі ніяк не було пов'язане з Різдвом. Хоч святкування і починалося 24 грудня та могло тривати аж до 10 січня, проте братство святкувало чисто своє професійне свято – завершення навігаційного сезону в Балтійському морі. Тому шукаємо далі. Ой, ні-ні-ні, Єва, бляха, прикрийся, мені щас 18+ вліплять за таке. Адаме, до тебе питань нема. Так, Адам і Єва дійсно причетні до різдвяної ялинки, адже дуже довго свято на їхню честь святкували саме 24 грудня. Тобто люди їх тоді дуже поважали, та зв'язок із Різдвом наступного дня був тісний. Людиська любила слухати історії про них та ставити різноманітні п'єси. Хоч Біблія й не говорить, яким саме плодом Єва нагодувала Адама, але так склалося, що більшість асоціювала його з яблуком. І ось тут і починається наш зв'язок, слідкуйте уважно. 24 грудня треба розіграти виставу, де в історії Єва зриває з дерева плід та дає Адаму. Ну, допустимо, яблука чи якийсь плід ти ще знайдеш десь, от з деревом була біда. Тут і стала в пригоді ялинка чи якесь хвойне дерево. І що ж це виходить? 24 грудня, ялинка, на ній яблука висять та ще й гадюка якась для автентичності. Схожість із ялинкою у вашій хаті максимальна, як на мене. Дуже це все дійство було популярним, до речі, на німецьких та французьких територіях. А вже з кінця 15 століття з'являються документи, в яких точно зазначено, що в цей день ставили саме хвойні дерева, та навіть створювалися закони, які регулювали вирубку цих дерев у період свят. Проте серед американців вже взагалі ялинка була не символом Різдва, а чимось язичницьким аж до 1840-х.
Так сталося через те, що більшість перших американських колоній були засновані пуританами, а вони виступали проти святкування Різдва і встановлення ялинки. Адже ну в Біблії нуль інфи про це, не хіба ви дурації понавигадували якісь. Проте десь у 1840-х якраз в одній з газет надрукували зображення британської королівської родини довкола різдвяної ялинки. І це чомусь, може ви мені поясните причину, стало прям максимальним хайпом та трендом. Всі почали таке повторювати у себе вдома. Якщо згадати, що в ті часи Чарльз Діккенс та інші автори написали свої культові різдвяні твори, то популяризації Різдва та ялинки вже було не уникнути. Проте у чому подарунки на день народження Ісуса приносить не сам Ісус? Ну, знаєте, як в школі, коли ти всім цукерки приносив. Ось в Україні, наприклад, часто пояснювали, що дарунки та ялинку в хату приносив Янгол, в Польщі приносив вже сам Ісусик. Серед протестантів періодично вірили, що Мартін Лютер цим займається, в Англії це був різдвяний дід, а в деяких північноєвропейських регіонах міг існувати такий собі різдвяний король. Цікавий чел, до речі, але інфу про нього я лише в одній книзі знайшов. Живе він нібито у печері в Крижаній горі, вхід до якої розтоплює особливе сяйво зірок. Цілий рік король собі дає хропака, а в цей час його борода росте та захищає старого від холоду та вітрів. Проте ось як серед всього цього Миколай почав приносити подарунки, а потім ще й відпочкувався у Санта Клауса. Ну, якщо чесно, Миколай довго був взагалі-то просто святим, дуже крутим та шанованим, але ні про які подарунки особливо речі й не йшло, в перший час так точно. Легенд про цього Миколу було ну капець як багато. Він і врятував невинно засуджених від страти, і вберіг місто від голоду, і врятував моряків у шторм, і повертав зір незрячим. Проте найцікавішими є дві трешові легенди. Перша — це коли Миколай уберіг трьох дівчат від неочікуваної проституції. Я теж охуєл, ага. За легендою, троє сестер жили у дуже зубожілій сім'ї, в якій батько не міг забезпечити їх приданим до весілля. А за таких умов в ті часи дівчата часто ставали на криву доріжку ось таких от занять. Саме тому святий підкинув їм мішечки із золотом і тим самим вберіг від пакостей. Ну, а якщо ви не хочете бачити бігаючу рибу на трасі, то пропоную вам стати спонсором цього каналу. Так, я знаю, що вже грошей немає в кінці місяця, тим паче все на подарунки і донати витрачено. Проте, якщо у вас є змога закинути навіть пару гривень, то ви дуже допоможете каналу виживати та розвиватися. Самі знаєте, які мізерні виплати в українському Ютубі зараз. Всі посилання на екрані та в описі, дякую. Друга легенда теж не менш аморальна. Якось троє хлопчиків подорожували і вирішили зупинитися переночувати у будиночку шинкаря. Чому це хлопчики подорожують ночами самі, я не знаю, якщо що.
Так ось, виявилося, що шинкар цей був не просто злим, а прямо таки маньяком. Адже він лишив життя своїх гостей, а потім чи щоб пізніше поїсти, чи просто аби заховати трупи, чоловік заселив розчленовані тіла в бочках. Дізнавшись якимось чином про цей злочин, святий Миколай прийшов в хату, викрив шинкаря та, помолившись Богу, воскресив трьох хлопчиків. Ну, нормальний такий true crime, фанати блогмайстра, но швидко підписалися на мене тепер. Через те, що в цих легендах фігурували діти ще й в кількості трьох штук, свята Трійця, символізм, всі діла, то святий Миколай зрештою став вважатися таким собі дитячим заступником. Перші ж згадки про Миколая як про дарувальника подарунків дітям відносять до Франції 13 століття, де ченці роздавали бідним дітям смаколики від його імені. Але недовго це відбувалося, адже потім часи реформації у церкві відбувалися тяжкий період. І якщо супер коротко для дурників, як я, то протестанти там не підтримували культи святих типу нашого Миколи, адже є лише Бог та Ісус, більше нам не треба. Тому Миколая, скажімо так, почали кенселити. Десь це працювало, а десь не дуже. Проте його проривом в популярності стало 17-19 століття в Америці. Спершу там виходить брошура з віршем про Миколая та ілюстрацією камина й подарунків. Далі виходить історія Нью-Йорка, в якій був момент з описом Миколая Санти, панчіх, димаря та магічного воза з презентами. Далі виходить вірш, де з'являються олені, та ще й це все дійство відбувається в переддень Різдва. Це дуже припало до душі американців, і міф про Санту, як той паразит Елітида, почав закарбовуватися в мозку. Проте ледь не найбільший внесок у популяризацію Миколая Санти вніс ілюстратор Томас Наст у 19 столітті. Він намалював класичний вже для нас портрет Клауса в червоному костюмі, з мішком подарунків за спиною, шапкою на голові, бородою та люлькою. Ну, останнє не прижилося, звісно, але в цілому серед американців образ Санти вже був сформований. Так, ніяких міфів вам про те, що то все гадська Кока-Кола вигадала, аби вам свою какась впарювати. Але то все у далекій Америці. В Європі ж образ Миколая залишався як образ святого, ну трохи чи не трохи трансформувався під місцеві реалії кожного народу. Про магічну різдвяну колоду, яку треба бити, аби вона висрала вам подарунки, я вже розповідав вам минулого року, можете глянути. Проте з цікавих варіантів дарувальника на Різдво існував ще Бельцнікель. Він має хутро, роги та копита, часто вдягнений у старе брудне подерте лахміття, і є навіть згадки, що він міг носити жіночий одяг. Не засуджую, всі ми в таких ситуаціях бували. В одній руці Бельцнікель мав батіг чи різочку, а в іншій солодощі, і, як ви розумієте, неслухняним дітям діставалося не останнє. До речі, якщо ви хочете відео про різдвяно-новорічні традиції в Україні, то пишіть в коментарях. Можливо, і встигну вам під Новий рік таке відео зробити, хоча з відключеннями світла я нічого не обіцяю.
Ну і як же не згадати помічників Миколая та його варіацію в Європі. Ними часто були на диво чорти, які, якщо що з'їдять чи вкрадуть дитину. Ну і звісно, зараз буде потенційно засуджуючий момент, тому якщо ви стрімери, я попередив. Чорношкірі хлопчики. Але вони не природно мали темну шкіру чи займалися блекфейсом, а просто лазили по димарях, через що постійно були покриті сажею. З найпопулярніших таких компаньйонів-помічників можна виокремити Чорного Піта, Крампуса, Кнехта Рупрехта, Шмуцлі та, зараз здивуєтесь, Перфуетара. За легендами, саме він є отим шинкарем-маньяком, який порубав трьох хлопчиків. Ну, виправився, мабуть, та допомагає тепер Миколаю подарунки дітям розносити. Але я б, звісно, всі вікна та проходи в будинок забивав наглухо від цього маньяка. А щоб він і до вас не прийшов, то бігом підписуйся на канал та дивися відео про те, як людство одомашнило котів та інших цікавих тварин.